На вокзалах лежать тисячі людей, голодних і голих. Потяги переповнені, кудись виїхати просто неможливо. Ви собі не уявляєте, що сталося із багатою Україною. Повсюди жахлива дорожнеча та голод.
Так Україну 1933 року у своєму листі до рідних у Німеччині змальовує німкеня Магда Хоманн, яка опинилася в українському селі і на власній долі відчула жахи становлення радянської влади. Історію Магди у книжці «Любов і муки Магди Хоманн» розповіли її двоюрідний онук німець Пітер Хоманн та правнук українець Сергій Сайбоднар. Починається вона у Нижній Саксонії після Першої світової. Донька фермерів Магда покохала військовополоненого українця Олексу Кучинського, але консервативна родина відштовхнула дівчину, яка завагітніла від колишнього ворога, і пара переїхала в Україну. Життя у селі Каришків на Вінниччині мало нагадувало умови, до яких звикла молода німкеня, а незабаром до культурного шоку додалася колективізація.
Нас постійно намагаються змусити записатися до сільськогосподарського колективу. Думаю, це щось на кшталт колишнього кріпацтва, але ми противимося, як тільки можемо. Чим це закінчиться, навіть уявлення не маємо. Релігія так пригнічується, що незабаром усі священники повідмовляються від своїх приходів. Дітям у школі навіюють, що Бога немає. Від цього просто можна збожеволіти і більш нічого. Думаю, милосердний Бог незабаром пошле погибель на цих людоїдів.
Як і родина Магди, йти до колгоспів не бажала більшість селян, тож влада вдалася до продовольчого терору.
У нас забрали все. Щось купувати дорого. У нас немає грошей. Ми не хочемо бути в колгоспі, тому вони зробили нас жебраками та обзивають кулаками. Хлібозаготівля тривала до 1 січня. Вона відбувається так. 10-15 чоловіків із револьверами заходять до хати та забирають все, що їм потрапить на очі. Хто має більше, в того більше й забирають, а часто ще й з хати женуть. Тюрми переповнені селянами, що здали недостатньо хліба. Ми їмо відварені кормові буряки та кукурудзяну кашу. М'яса та жиру вже давно не бачила. Чимало людей їдять коней та собак, але я краще вже помру. Ви не можете собі уявити тутешньої нужди. Натомість ви, напевно, добре живете, адже наші продукти за безцінь їдуть за кордон.
Виїхати до Німеччини Магда не могла, бракувало документів. У своїх листах німкеня просить брата Густава про грошові перекази. За валюту та золото у спецмагазинах того часу можна було утридорога придбати продукти, яких бракувало у вільному доступі. Так радянська влада використовувала скруту людей, у яких сама ж відібрала їжу, але яким пощастило мати родичів за кордоном.
Магді і її двом синам під час Голодомору вдалося вижити, а от її хворий чоловік, знесилений голодом, помер, а сама Магда пішла в колгосп. Влада таки досягла своєї мети.
Усе літо я попрацювала в колгоспі, проте в хаті немає хліба. Торік ми ледь вижили. Голод був дуже сильним. Цього року він наступає знов.
Під час Другої світової німецькі племінники Магди воювали у Вермахті, а її сини Петро і Павло у радянській армії. Після повернення з фронту вони не застали свою матір у рідному селі. Німкеню заарештували радянські спецслужби. Подальша доля Магди Хоманн досі загадка для її нащадків.
Залишається кілька речей недосліджених. Який шлях був від рідної хати до ГУЛАГу, де саме померла, проходили останні дні життя Магди і де покоїться прах її тіла. Ми зверталися в обласні управління внутрішніх справ, ми зверталися в обласні архіви, ми зверталися в регіональні тюрми, Вінницьку тюрму, Миколаївську тюрму. Ми зверталися в архіви Міністерства внутрішніх справ України і Росії. Ми зверталися в Комітети державної безпеки України і Росії, галузеві архіви. Ми отримали звідусіль відповіді приблизно однакового характеру. В списках не значиться, немає нам що вам відповідати. Ну, але ми сподіваємось, що вода камінь точить.
Тим часом на листи Магди Хоманн звернули увагу в музеї Голодомору, адже більшість іноземців, які писали про голод в Україні, дипломати і журналісти. Натомість листи німкені – рідкісні свідчення іноземки, що безпосередньо постраждала від штучного голоду.
Дипломати, які перебували в той час на території України, вони могли перебувати в різних містах. Це здебільшого були великі міста, це Київ, Харків або ж Одеса. І здебільшого вони описували саме ту ситуацію, яка відбувалася в містах. Але слід зазначити, що все ж таки радянська влада окупаційна, вона готувалася до того, щоб показати для іноземних дипломатів ситуацію кращою, ніж вона була. Ці листи є надзвичайно цінними тим, що вони розповідають про повсякденне виживання людей в умовах Голодомору. І вони, звичайно, є ще доказом того, що в Україні був Голодомор і що він був штучно створений.
Крім того, доля німкені, яка пережила Голодомор і Другу світову війну в Україні і загинула в радянських таборах, зацікавила кінематографістів. За словами правнука Магди Хоманн Сергія Сайбоднера, нині ведеться робота з екранізації історії її життя.
Після звільнення України по неї прийшли з НКВС.